Інтерв'ю Потапа Дудю, зокрема про стосунки з Каменських, лідируюча тема гуглення українцями в ніч на вівторок 11 лютого до можливого ранкового ракетного обстрілу. Інтер переміг Фіорентину і йде другим в чемпіонаті Італії. Ще одна тема. Працівник молочної ферми в штаті Невада був інфікований новим штамом пташиного грипу. Він минулого тижня поширився серед корів у цьому штаті. Трабзонспор, найбільш український клуб в чемпіонаті Туреччині, із трьома нашими гравцями переміг Еюпспор, за яким незабаром виступатиме Тарас Степаненко. Trabzon іде дев'ятим. В Німеччині цікавилися, чи займався плагіатом кандидат у канцлери від партії зелених. Також там гуглили про заворушення і безлад на вулицях Філадельфії після Супербоула у США. Філадельфія перемогла. У Канзасі, який програв, теж близько 50 арештованих. Тема номер один у Польщі – зустріч прем'єра Туска із підприємцями, де він представив економічний план розвитку Польщі.